Гонорові, багаті, поважні, і нас ще й дуже мало. Ми, можна сказати, рідкісні. І я навіть це помічаю, коли спілкуюся і знайомлюся з кримськими татарами. Я коли кажу, що я караїм, вони такі: "Я вдруге в житті бачу караїма, вау!" <laughs> От, і іноді <laughs> дивляться на тебе як на скарб якийсь. Я послуговуюся публічно своїм нікнеймом мистецьким Езра Пастор. Я художник і дизайнер одягу. Мій одяг є відображенням взагалі моєї ідентичності, тому що я мішаний караїм, і, звичайно, що я українець. У мене навіть колекції виходять, вони чередуються. Ця колекція у мене виходить, вона присвячена шістдесятникам, наступна колекція у мене присвячена якійсь кримській темі. Я притримуюся думки, що караїми – це продукт синтезу протоєвреїв, які вийшли з Єгипту, осіли в Хазарському каганаті, потім у складі Хазарського каганату прийшли до Криму, осіли у Криму і протягом ось цього всього шляху перемішалися з тюркським населенням. У нас мова тюркська, у нас традиції і єврейські, і тюркські, але з єврейськими теж у нас є великі відмінності. У караїмів визнаються пророками одночасно і Ісус, і Мухаммед. У караїмській мові Бог, тобто Творець, називається Аллах. Але якщо копнути у караїмську віру ще у часи Хазарського каганату, там Бог називався Тенгрі. І взагалі караїми поклонялися святому дубу. Ну, тобто, <laughs> там копатися, не перекопатися. Я караїм за стороною прадіда. Він народився і виріс, ну, почав зростати у дуже заможній караїмській родині. І усе змінилося, коли до Криму прийшла радянська революція. Тому що, ну, комуністи, м'яко кажучи, не любили багатих людей. І наскільки я розумію, у нього на очах вбили його родину, але через те, що він був маленьким хлопчиком, його, типу, пожаліли і не вбили, а кинули на якийсь перший рандомний потяг. Караїми в основному були дуже багатими людьми. Караїми були гоноровими людьми. Навіть ця київська кенаса є прикладом цього гонору і цієї заможності караїмів, тому що вона збудована на кошти Когена, який заробив на тютюні гроші і приїхав до Києва і каже: так, я люблю караїмів, я караїм, я гордий караїм, я хочу показати цю гордість. Давайте ми ось тут, от в самому центрі Києва, збудуємо кенасу. Тут є головне приміщення, в якому зараз зал дому актора.
І тут в основному молилися і займалися релігійними штуками саме чоловіки. І окремо для жінок був виділений ось той балкончик, тому що за правилами, що у юдействі, що у караїмстві жінка не має відволікати чоловіка від розмови з Богом. З приходом Радянського Союзу, ну, очевидно, що релігійна споруда перестала функціонувати як релігійна. Здається, у 26-му році її назвали «Ляльковий театр». І тут дійсно був ляльковий театр. Після цього був кінотеатр, здається, «Зоря». І з 81-го року це будинок актора. Я б хотів, щоб кенаса знову офіційно називалася Караїмською кенасою, щоб вона належала саме караїмам київським. Остання офіційна інформація, яку ми мали в Україні, це перепис населення 2001 року. На той момент, враховуючи окупований Крим, караїмів було до 2000 осіб. Враховуючи і окупацію Криму, і початок повномасштабки у 22-му році, я був би щасливим, якби назбиралося по материку людей 800. Серйозно, але я не впевнений. Треба подивитися в очі факту. Караїмів дуже мало. Питання нашого абсолютного зникнення стоїть на рівні десь 2-3 поколінь. Наприклад, мої діти вже будуть караїмами лише на 1/16. Це дуже мало. Звичайно, що я своїм дітям буду з самого дитинства розповідати про їхню ідентичність. Що от у вас, типу, у вас баба, ну, це папа, у вас баба караїм, ну, типу, частково, і ви частково. Я хочу, щоб ця пам'ять неслася у поколіннях.